Кожна людина з любов'ю згадує місце, де народилася, де минуло її дитинство. Це маленька батьківщина кожної родини. Ці маленькі батьківщини складають державу Україну. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Найдорожчою нам є і буде у кожну хвилину серед інших країн лиш одна, дорога нам усім Україна. Діти, то як називається країна, в якій ми живемо? Як називаються люди, які живуть в Україні? На якій мові розмовляють українці? Сьогодні я пропоную вам послухати та вивчити на пам'ять вірш Наталії Карпенко «Мій дім – це мій край на ім'я Україна». В мурахи – мурашник, у сонечка – небо, у крапельки – хмара, у білки – дупло, нора чи гніздечко, та кожному треба, щоб в рідній домівці затишно було. Усі в цьому світі тримаються хати, в якій народився, де гріє любов, що щедро посіяли батько і мати, де квітне стежина, якою пішов. Тому навесні повертається пташка із теплого вирію в рідні краї. Тому і ведмідь, і маленька комашка так ревно боронять кордони свої. Мій дім – моя міць, оберіг і родина, мені наймиліша моя сторона. Мій дім – це мій край на ім'я Україна, вона в моїм серці назавше одна. Що є рідною домівкою для крапельки? Так, звертаючись до вірша, для крапельки домівкою є хмаринка. А що є домівкою для мурашки? Так, для мурашки рідна домівка – це мурашник. Що є домівкою для сонечка? Так, для сонечка рідною домівкою є небо. Що є домівкою для білки? Для білки рідною домівкою є дупло. А що є рідною домівкою для кожної людини?
Усі в цьому світі тримаються хати, в якій народився, де гріє любов. Ось ці слова з вірша і є відповіддю на запитання. Для кожної людини рідною домівкою є хата і місце, де народився. Як ви гадаєте, що означають слова з вірша «так ревно боронять кордони свої»? Так, це означає, що кожна жива істота захищає свій дім, межі території, на якій вона проживає. Як ви думаєте, чому пташки повертаються навесні? Чому кожна істота захищає свій дім? Чому автору твору наймиліша його батьківщина? Послухайте вірш «Мій дім – це мій край на ім'я Україна» ще раз і спробуйте його запам'ятати, а згодом розкажіть комусь з рідних. В мурахи – мурашник, у сонечка – небо, у крапельки – хмара, у білки – дупло, нора чи гніздечко, та кожному треба, щоб в рідній домівці затишно було. Усі в цьому світі тримаються хати, в якій народився, де гріє любов, що щедро посіяли батько і мати, де квітне стежина, якою пішов. Тому навесні повертається пташка із теплого вирію в рідні краї. Тому і ведмідь, і маленька комашка так ревно боронять кордони свої. Мій дім – моя міць, оберіг і родина, мені наймиліша моя сторона. Мій дім – це мій край на ім'я Україна, вона в моїм серці назавше одна.